На зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, от від вас, будь ласка, якщо можна, тією інформацією, якою ви можете поділитися по цих от контрнаступальних діях. Бо одні кажуть, що ми наступаємо по всій лінії фронту, інші кажуть, що не варто таких гучних заяв робити. Лунають тепер от припущення, що, можливо, це і відволікаючий маневр може бути. Яку інформацію ви маєте і, якщо можете, звісно, нею поділитися?
А не треба ж особливо вигадувати, ми маємо вже офіційну інформацію, яка спочатку була озвучувана командуванням оперативних військ Каховка, а тоді оперативним командуванням «Південь», і підтверджена якраз речницею Збройних сил України Наталією Гуменюк, те, що відбуваються якраз контрнаступальні дії і успіхи по не тільки в одній, в одному місці по лінії фронту, а в багатьох містах. Уточнення будемо все ж таки чекати, де це відбулося і де ми просунулись, і наскільки просунулись по лінії фронту. Але найголовніше, що якраз підготовка, яка почалася до саме ось цього старту контрнаступальних дій, вона почалася ще місяць по тому, і коли наші Збройні сили досить влучно відпрацьовували накопичення ворога, військової техніки ворога, складів боєприпасів. І весь місяць ми бачили абсолютно точні влучення і разом з тим якраз контролювання транспортних артерій, якими окупанти підсилювали лінію фронту поставками з Росії через окупований Крим, лівобережну частину Херсонщини на правий берег до лінії фронту, то на сьогоднішній день всі транспортні артерії не то що знаходяться під вогневим контролем, вони взагалі не придатні для використання, і сьогодні окупант не може проводити підсилення. І саме підсушивши запаси ворога, ми, як бачимо, починаємо контрнаступальні дії. Багато скептиків було до того, що фактично скільки можна казати про ураження рашистів, про склади рашистів, коли ж це відбудеться, це відбудеться саме тоді, коли буде розрахунок оперативного командування штабу Збройних сил України. Ми бачимо, що це вже починає відбуватися, так як і прогнозували. І, до речі, я про це казав, що я все ж таки міркую, що це буде вересень. Я міркую, вірю В те, що ми в вересні можемо звільнити правобережну частину Херсонщини, саме місто Херсон, це мої думки, мої сподівання, моя віра. І я сьогодні дуже радий чути такі новини. Я сьогодні бачу, як працює авіація, бо в Миколаєві цілий день ми чуємо гуркіт літаків, наших літаків, які працюють сьогодні по всій лінії фронту. Мені знайомі з Херсона пишуть в особистих повідомленнях, що нашу авіацію бачать в Херсоні, а це означає, що система протиповітряної оборони ворога зруйнована якраз дуже потужними артилерійськими ударами, які сьогодні лунають по всій окупованій Херсонщині. Починаючи з вчорашнього вечора і сьогодні зрано зранку, і весь день ми чуємо вибухи по всій Херсонщині. Ми бачимо і вже підтверджено руйнування ворога і в самому місті Херсоні, де вони розташувалися там на вулиці Паровозній, це будівлі, які, в яких розташовувалась до в мирний час Національна гвардія України, там розташувалась ціла військова частина, і сьогодні вона була знищена. В місті Херсоні ще був знищений оперативний, оперативний штаб і склад боєприпасів в Олешках, в Новій Каховці, в Любімовці, в Бериславі. Тобто абсолютно така потужна і широка географія знищення тилових запасів ворога, тилових складів ворога і саме військових частин. А ще й те, що відбувається на лінії зіткнення, то сьогодні навіть рашисти визнають те, і в їх пабліках зараз відбувається певна паніка. Вони визнають перемоги наших Збройних сил України, вони визнають те, що Збройні сили просуваються. Ми тримаємо кулаки, ми віримо в Збройні сили України, ми віримо в звільнення Херсонщини.
Від найближчої точки фронту до Херсона приблизно тридцять кілометрів. От багато це чи мало? Як швидко ми цю відстань зможемо пройти? Це перший момент. А другий момент, от оперативне командування «Південь» сьогодні вчергове звернулося до мешканців окупованої Херсонщини з проханням негайно евакуюватися. Або ж вже знайти просто зараз сховок, де можна було би пересидіти бойові дії. Ну тобто, от це вже, як на мене, чітка ознака про те, що ми ті бойові дії ось-ось чи вчиняємо просто в ці хвилини, чи з хвилини на хвилину почнемо. Наскільки ви з цим погоджуєтесь?
Давайте не будемо прогнозувати, скільки день чи два чи три. Однозначно, однозначно ми дочекалися того, що потужно починаємо лупити ворога. Однозначно ми вже незабаром будемо в вільному Херсоні, в українському. Однозначно ми в це віримо, і це вже починає відбуватися. А те, що і ми завжди попереджали, що краще це зробити, краще виїхати, краще убезпечити себе, знайти безпечне місце, де можна переховатися, тому що дійсно працює авіація, працює артилерія. Як ми побачили, окупант вже до доброї волі проявляти не буде, він буде триматися. Тому треба розуміти, що будуть запеклі бої за визволення якраз Херсона і Херсонщини. І, до речі, зараз навіть в окупованій Новій Каховці, і ми закликаємо людей все ж таки знайти безпечне місце бомбосховища. І, до речі, окупанти там зараз об'явили повітряну тривогу і запрошують людей до бомбосховищ, до речі, яких вони самі ніколи не будували і не будують. І їм же ж байдуже про людей, їм байдуже про нашу рідну землю, вони окупанти. Але ж навіть вони кажуть про те, що треба зараз переховуватись десь в безпечних місцях. Тому ми закликаємо всіх наших громадян все ж таки з розумінням поставитись, знайти собі безпечне місце, знайти запас їжі, води і саме коли відбуваються контрнаступальні дії, перебувати саме там.
Але ви кажете, що все-таки не вірите в те, що ворог може з Херсона відступити. Тобто цей варіант розвитку подій, що ворог відступає за річку і з того боку закріплюється, ви навіть, я так зрозумів, не розглядаєте. Ворог буде триматися до останнього, будуть міські бої, виходить?
Дивіться, якщо подивитися навіть сьогодні, то ворог почав відступати тільки тоді, коли наша артилерія, наша авіація почала завдавати потужних ударів по лінії фронту, і саме тоді ворог почав відходити, коли вже втрачав сили утримувати позиції. На мою думку, і я все ж таки сподівався, що саме з міста Херсона вони будуть відходити. До речі, Антонівський міст ще згоден для пересування саме живої сили для людей. Тому я був би дуже радий, якщо б рашисти вже прямо зараз почали бігти на лівий берег і подальше з нашої рідної землі. Але якщо вони не побіжуть, то вони пойдуть в ад якраз, і ми все зробимо, щоб вони горіли в пеклі на нашій землі.
Пане Сергію, щодо того, що Збройним силам України просто зараз от вже треба було йти в наступ, адже наклалося дуже багато факторів, які спонукають до того, зокрема, щодо того, що росіянам вдалося сформувати цей третій армійський корпус, в себе там нашкрябали по сусіках на Росії, набрали достатню кількість вояків, з яких сформували цей корпус, і от припускають, що його переправляють саме на Херсонщину, зокрема зараз перевозять Кримським мостом, і задля того, щоб посилити угруповання на правобережжі Херсонщини. Ну і от це перший фактор. І другий, який наклався, що росіяни під захистом бетонної конструкції зруйнованого цього Антонівського мосту зводять понтонну переправу, якою, напевно, могли би передислокувати той третій армійський корпус. Ну, е, тобто, от наскільки ви згодні з такими припущеннями, що Збройним силам України от просто вже треба було йти в наступ, е, адже могли дочекатися того моменту, що підсилення таки росіянам туди дійде?
Ну, по-перше, третій армійський корпус вони пересували на схід нашої країни. Якщо навіть вони його будуть перекидати зараз на південь, то в них не буде можливості підсилити лінію фронту і перейти на правий берег. Тому що якраз на минулому тижні ми бачили серію таких дуже потужних відпрацювань транспортних артерій. Це Каховська гребля ГЕС і Антонівський міст, і це відбувалося і останніми днями, які фактично на сьогоднішній день непридатні до використання. А отой плавучий міст, який вони будують під Антонівським мостом, ну, по-перше, він ще не добудований, там трошки більше половини побудували окупанти. А по-друге, коли на днях наші Збройні сили відпрацьовували Антонівський міст, то було ураження саме і отого плавучого моста, який вони будують біля Антонівського.
Угу.
А та понтонна переправа, яка на сьогоднішній день існує, вона не може абсолютно забезпечити потреби окупантів в перекиданні зброї, озброєння на правий берег, щоб посилити лінію фронту. Тому вони зараз знаходяться відповідно в такій ізоляції на правому березі. Підсилення неможливо, і ось це планове відпрацювання тилу ворога якраз і унеможливлює зараз перекидання і підсилення на правий берег ближче до лінії фронту. Тому наші Збройні сили і почали контрнаступальні дії, відчувши той момент, коли це можна робити.
Пане Сергію, і ви згадали про те, що наголосили на тому, що всі вони точно будуть відправлені в пекло. То я іще по одному фігуранту концерта Кобзона хотів би вас порозпитувати по смерті цього херсонського нардепа-колаборанта Ковальова. Чи можете ви підтвердити, що він дійсно нині слухає Кобзона, і поділитися якимись подробицями, як саме його вбили, хто саме, де, коли, як?
А я вже сьогодні зранку підтвердив остаточно, тому що лікарі, які знаходяться в Голій Пристані, вийшли на зв'язок і, до речі, навіть сказали, де він знаходиться. І він зранку вже знаходився в дому, в будівлі літніх людей, тобто там, де він і починав свою трудову діяльність, до речі, як юрист, обкрадаючи тих літніх людей, які знаходились в, ну, в цьому домі. Він забирав у них земельні ділянки, переоформляв на себе. Це його були перші схеми обкрадання людей. Там, де він розпочав свою злочинну діяльність, там злочинну діяльність і закінчив. На зараз вже офіційно слідчий комітет Російської Федерації підтвердив е, смерть якраз Ковальова і підтвердив, що він вже все, як то кажуть, остаточно. Е, Його жінка, з якою він проживав, е, також сьогодні вранці померла в лікарні. Вона вчора, це було близько п'ятнадцятої години, вона вчора була направлена в лікарню і знаходилась якраз в реанімації, а сьогодні зранку вона померла. Він помер від вогнепального поранення в голову, вона від ножового поранення в шию. Тому колаборант вже на концерті Кобзона, і, до речі, наші партизани і рух опору давно попереджали, що кожен колаборант неминуче понесе відповідальність за свої злочинні дії. Так і відбулося. Ми все ж таки чекаємо, що наступний буде пан Стремоусов, той відомий колаборант, який є. Ну і, до речі, Сальдо, який знаходиться в медикаментозній формі. Сподіваємося, що він з неї не вийде, а також поповнить концерт Кобзона, там, який всі чекають колаборанти Херсонської області.
Пане Сергію, тобто ви припускаєте, що все-таки це справа рук партизанів, тобто це не якісь там бізнесові розборки між цими мародерами, а не самогубство, а саме дії партизан?
Ви знаєте, дуже багато версій, я б не стверджував би по жодній версії, я кажу, що мета досягнута. Мета, про яку казав рух опору, вона досягнута. Як би там не відбувалося, чи то, знаєте, як вони в крисі, там криси в банці гризуть один одному горло ФСБшники з колаборантами. До речі, Ковальов був в уряді ФСБшників. Це єдиний колаборант, який знаходився в уряді ФСБшників, в уряді Єлисєєва. Дійсно були протиріччя між колаборантами і ФСБшниками, тому що там той самий Сальдо, він пішов в планову кому, і були протиріччя саме за контролем фінансових потоків, розкраданням в Херсонській області. Тому як би там не було, мені байдуже. І, до речі, навіть росіяни розповсюджують історію, що то битова трагедія, що начебто вони там з дружиною посварилися, він її ножом вдарив, вона його застрілила. Та нехай як там не було, головне є результат. Результат, про який казав і рух опору, результат, про який мріяв кожен херсонець, тому що колаборант, який взяв на себе відповідальність десятки тисяч смертів, гвалтувань і руйнувань, то має понести саме таку відповідальність.
Пане Сергію, а от маєте припущення, я таке світоглядне запитання поставлю, чи маєте припущення, а що того Ковальова примусило зрадити батьківщину? От в Україні він то був успішним, він був народним депутатом Верховної Ради. При грошах, я нагадаю глядачам, що ми, більшість українців, про того Ковальова дізналися, коли він десь раптом знайшов гроші на купівлю четвертого телеканалу. Ну, не надто популярного в Україні, менше з тим того, який вартував там десятки мільйонів американських доларів. От маючи все це, що примусило Ковальову зра... Ковальова зрадити батьківщину? От все ж мав при Україні. Невже ідеологічні якісь міркування?
Я впевнений, що Ковальов – це була російська консерва, яка підготовлена була заздалегідь. Саме Ковальов пройшов в Верховну Раду, в «Слуги народу», але ж за протекцією якраз Медведчука. І, до речі, там був місцевий такий дуже, скажімо так, вагомий в лапках беремо бізнесмен Артющик, який зараз покійний, не будемо його обговорювати, то саме він був протеже до Медведчуковського пулу пана Ковальова, і всі ті придбання і четвертого каналу в тому числі, і солезавода, і багато було, і багато викуповувалось саме Ковальовим комунального майна і в місті Херсоні, і в Херсонській області. Це все відбувалося в тому числі за кошти Медведчука. Тому, на мою думку, все ж таки краще розслідувати заздалегідь і дивитися фінансування саме ось таких людей, які беруться невідомо звідки, і краще аналізувати все ж таки декларації, в тому числі і кандидатів на посади Верховної, депутатів Верховної Ради. Тому я думаю, що це просто пропустила Служба безпеки ось такого вже підготовленого зрадника, який одразу після вторгнення Російської Федерації повернувся, до речі, з Києва в окуповану Херсонщину під виглядом того, що він буде виконувати депутатські повноваження, а фактично став на сторону окупанта.
Пане Сергію, я дякую вам за ваші відповіді і пояснення. Я дякую вам за ваш час. Сергій Хлань, військовослужбовець Зе Се У, депутат Херсонської обласної ради, був гостем ефіру двадцять четвертого.